Черкасці читають книги просто неба. У місті стартувала акція «Бібліотека під парасолькою». У скверах та парках міста просто неба дорослі та маленькі черкасці мають змогу читати книжки. Така акція проходить у Черкасах уже третій рік поспіль та користується серед містян неабияким попитом. Про деталі в наступному сюжеті.
Замість звичних стін та підлоги тут дерева та трава. Імпровізована читальна зала працює у парку хіміків по три години щочетверга. Насолодитися читанням просто неба сюди приходять як дорослі, так і малі.
Менші дітки, котрим років вісім-десять, беруть книжечки, дуже полюбляють Нестайка, тому, тому що він зараз дуже, дуже гарно оформлений. А старшенькі чомусь беруть у нас Таню Гротер, Гаррі Поттера беруть <laughs> книжечки, або ужастики питають на літо.
Бібліотеки під парасольками з'явилися у Черкасах на початку літа. Цей культурний експеримент має на меті розрекламувати місцеві читальні. Спеціальні мобільні книжкові пункти розташовуються у парках і скверах.
Приходять сюди до нас дітки, вони вже нас тут знають, приходять сюди відпочивати і зразу ж беруть у нас книжечки, читають. А потім, коли зацікавилися, приходять і здають, беруть книжечки вже в бібліотеці, записуються. У нас так, так виходить, що вони всі рекламу ми наче робимо для бібліотеки.
Працівники читалень ознайомлюють дітей та їхніх батьків з книгами, періодичними виданнями та запрошують всіх відвідати бібліотеку. Такі мобільні книжкові пункти об'єднують чимало юних читачів.
Сюди я приходжу дуже часто по четвергах, тому що тут можна багато чого цікавого дізнатися. Виїжджає моя бібліотека, я вже тут зареєстрована дуже давно, з третього класу. Взагалі я цікавлюсь фентезі та пригодами. Зараз я зацікавилася книжкою Таня Гротер.
Я люблю читати різні журнали, книжки, страшилки, мені подобається, кому як. На природі добре, з сестричкою можна приходити, тут гуляти.
З іншого ж боку, бібліотека під парасолькою для дорослих. Жінки та чоловіки жваво обговорюють кожну прочитану книгу. За словами бібліотекарів, старші читачі більш вибагливі, ніж маленькі. Найбільше вони полюбляють романи, фантастичні саги та історичну періодику.
Особливо подобається нашим користувачам така серія, як «Карта світу», це художні твори, але вони з таким історичним присмаком і, я би сказала, інтелектуальні твори. І вони подобаються.
Цьогоріч до освітньої акції долучилося чотирнадцять місцевих бібліотек. Графік роботи бібліотеки під парасолькою можна дізнатися на сайті Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради. Вікторія Хамаза, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.